Наступна наша доповідь Aiste Pranckute і Marjan Monshi, це університет технологій в Каунасі, Літва, і називається доповідь «Відкрита наукова спільнота. Мережа підтримки, що сприяє розвитку культури співпраці».
Our next presenter is Ms. Aiste Pranckute and Mr. Marjan Monshi with their presentation called Open Science Community, a Supportive Network Fostering a Culture of Collaboration. So the floor is yours, please.
Hello, everyone. Dear colleagues, it's a great pleasure to take part in this conference. Big thank you for organizers to have the opportunity to share our best practices.
Шановні колеги, дуже рада тут бути і дуже рада представити вам наші розробки із заявленої теми.
Together with my colleague Marjan Monshi, we will focus on fostering open science practices by building community and how the library can support it.
Разом зі своїм колегою Марджаном Монші ми спробуємо вам зараз розповісти, як посилити спроможність громад розвивати відкриту науку та яка роль в цьому бібліотек та бібліотекарів.
So open science is about making research more accessible and transparent. It includes practices like open data, open access publishing, and collaborative methodologies. While infrastructure and policies are improving, adoption is still lagging.
Тож, що представляє собою відкрита наука? Відкрита наука, можна її охарактеризувати як такий рух для того, щоб зробити доробки, вчені доробки більш доступними, прозорими та щоб залучити якомога більше співпраці в цей напрям.
Despite the push for change, most researchers continue with traditional practices. Only a pioneering few have embraced open science. To make open science a norm, we need a tipping point, a critical mass of scholars who adopt and advocate for those practices.
Однак хочу зазначити, що ще велика кількість дослідників, вони притримуються традиційної такої методології, і для розвитку відкритої науки необхідно, щоб критична маса суспільства, так, наукового суспільства, вона прийняла цю точку зору та рухалася в цьому напрямку.
The main challenges or barriers to adopt open science might be named cultural resistance, fear of scrutiny and lack of incentives, disciplinary differences in norms and practices, also perceived costs of switching to open workflows.
Які ж є виклики на шляху розвитку відкритої науки? Це, по-перше, культурологічний такий супротив всередині культури, це певні страхи, які пов'язані з розвитком відкритої науки. Також це дисциплінарні різниці в нормах та практиках, а також це питання коштів, так, та чи вартості переключення на відкриті платформи.
This is where open science communities come in. These are informal, bottom-up groups of researchers who meet to discuss and promote open science.
Що ж представляє собою так, ця спільнота відкритої науки? Це група іноді таких неформальних вчених, які зустрічаються та обговорюють, які актуальні є напрямки розвитку відкритої науки.
Open science communities play several key roles. They make open science knowledge more accessible, facilitate peer learning, and connect researchers with policymakers.
Які ж є основні напрямки роботи відкритої науки? Це зробити знання про відкриту науку більш доступним, це посилити діалог між вченими та розробниками відповідних політик, а також посилити залучення та інновації.
They are not just discussion groups, they are engines of change. Open science communities play several, also makes knowledge more accessible and foster dialogue between scholars and policymakers. Oh.
Хочу зазначити, що такі групи дослідників, які збираються для обговорення, це не просто як обговорення заради обговорення, вони є як такими потужними двигунами розвитку цього напрямку.
Open science communities are vital to this transition, but universities must step up to ensure their sustainability and impact.
Як я вже зазначила, так, ці групи дослідників, вони є дуже потужними і мають багато впливу, але університети мають виступити також в свою чергу для того, щоб показати свій власний вплив.
Libraries play a pivotal role in fostering open science communities by providing essential services, advocating for open access, managing research data, supporting citizen science, and developing open educational resources.
Що ж можуть, в якому напрямку можуть попрацювати бібліотеки? Це саме підтримка в освітній сфері, це надання відповідних послуг, це розбудова співпраці з представниками ком'юніті, громади, а також це проведення адвокаційних політик.
Libraries educate researchers on best practices for research data management and sharing, ensuring compliance with funder and publisher requirements.
Також бібліотеки проводять різні тренінги та висвітлюють найкращі практики для вчених, дослідників, для того, щоб вони ну, як вписувалися в норми, вписувалися в різні норми, власне, хто в якій сфері працює.
Libraries can promote and provide access to tools that support open science practices, such as Open Science Framework for Project Management and Data Sharing, and some other tools for data management plans.
Також бібліотеки можуть надавати різний інструментарій та ресурси дослідникам для обробки даних, для використання даних тощо.
Libraries foster interdisciplinary research by providing platforms for data sharing and collaboration, and provide some community engagement by participating in some programs for building open science communities.
Також бібліотеки сприяють залученню суспільства шляхом взаємодії з конкретним ком'юніті, а також надають платформи для міждисциплінарної взаємодії.
This is why our library decided to initiate open science community building at our university. We participated in Open Science Community Incubator Program, which is developed and run by International Open Science or International Network of Open Science Communities.
Саме цьому ми в нашому університеті вирішили створити таку програму, таку інкубаційну, так би мовити, програму, яка складається з декількох напрямів.
The Open Science Incubator Program was a 16-week online course, and it was offered free of charge globally for any institutions to participate.
Власне кажучи, ця наша програма, вона тривала впродовж 14 тижнів, та, ну, вона була у відкритому, так сказати, її перебіг був у відкритому доступі.
The program consists of 6 modules: community identity, community engagement, communication strategy, stakeholder engagement, governance, and sustainability.
Наша програма складалася з шести модулів. Це ідентичність ком'юніті, це залучення ком'юніті, це комунікативна стратегія, це залучення стейкхолдерів, це керівництво і це витривалість.
This incubator program acted as our guide to make a strategy and action plan to the open science community at our university.
І ця інкубаційна програма, вона слугувала нам як таким дороговказом для розробки вже системи відкритої науки в нашому університеті.
By fulfilling the assignments through 6 modules, step by step, we built a so-called master plan, and this plan became our background for building community at KTU.
І виконуючи завдання цих шести модулів, крок за кроком поступово вибудовувався наш план для побудови ком'юніті відкритої науки вже в нашому університеті.
Now, my colleague Marjan Monshi will continue with presenting the building of open science community at Kaunas University of, excuse me, of Kaunas University of Technology.
А наразі мій колег Марджан Манши продовжуватиме презентацію і розповість про вибудову цього плану в нашому університеті.
Thank you, Aiste, for the great introduction. Greetings, everyone. So I want to continue our presentation and share with you how we plan to bring this OS community into action. So based on master plan that we prepared during this OS incubator program that my colleague introduced, the largest group in this community were consist of early career researchers and PhD student, postdocs, senior researcher. So more than 60% of target group were involved in the within researchers. So
Okay, I'll translate. Will you give me some time? Yeah? Thank you. Would you? Thank you so much.
Sure.
Тож, як вже зазначала моя колега, зараз розповім так, трошки про цей наш проект. Було залучено загалом 60, приблизно 60% учасників, які представляли різні ступені вже ну, як дослідницької зрілості. Це або студенти на початку своєї кар'єри, або це вже такі зрілі дослідники. Thank you.
Thank you. So we should have considered wide range of faculties. Like in KTU, we have 8 different faculties. And within each faculty, the faculty itself can also be a potential learning hub for peers to exchange idea and experiences within their own research field.
Тож ми побудували нашу систему, базуючись на кожному окремому факультеті. Ну, тут, як тут ви бачите на слайді, факультет, там, приміром, технологій бізнесу, факультет математики, природничих наук. І кожен з цих факультетів слугував окремим хабом для зустрічі однолітків, так, однодумців в одній сфері людей, які працюють, для розвитку ідей.
So for the plan, we should consider both activity within each faculty and overall faculties. So basically, the strategy involves two main type of activity. The first was cross-disciplinary event, which include all faculties included. And this kind of event, we plan to offer and hold 1 or 2 times per semester. And the goal was to bring researchers from diverse background for training and knowledge exchange. And we actually, I should have mentioned that within this event, we prioritize the institutional policy. Like, for example, this semester, we have research data management plan as a policy within KTU. So we are also have this plan to organize the first event included this RDM and OA publication. So this for, okay.
Okay, I'll translate. I'll translate, okay? I'll translate. Тож, як я вже зазначила, вся ця наша методика, вона передбачала роботу як всередині кожного окремого факультету, так і зустрічі з представниками на міжфакультетському рівні через такі міждисциплінарні заходи, які ми проводили або один раз на семестр, або один, або два рази на семестр.
But for the activity within each faculty, which we name it discipline specified meeting, we should have some group discussion within each faculty that provide this meeting like monthly or bi-monthly, so they can connect together every month and share their experience. This kind of group discussion can be come to life as a journal club, which can be registered with only one interested member and can be run with only two members within each faculty.
А ще про наступний вид наших зустрічей, це які базувалися на конкретній дисципліні. Ми влаштовували групові обговорення щомісячно або раз на 2 місяці, і ми проводили такі, ну, як журнальні заходи, так, журнальні івенти, які реєстрували відвідувачів, які реєстрували теми, які обговорювалися.
So here I want to briefly talk about what Journal Club is. Maybe some of you are familiar with, but Journal Club is a term that refers to regular group discussion where peers meet together. They read some recent related topic about open science, or they can present their own work and share their own experience during research lifecycle, what practices of open science they have been involved in. So another thing that I want, okay.
Тож, I'll translate, okay? Thank you. So, тож, що таке саме по собі цей журнальний клуб? Це термін, який відноситься до регулярних групових дискусій, де люди зустрічаються для того, щоб презентувати свої власні наробки в області відкритої науки, також щоб поділитися якоюсь інформацією в цьому плані.
And the Reproducibility Journal Club is an initiative that was started in 2018 within University of Oxford. And this initiative is running voluntarily and support research to create local discussion groups to foster collaboration and improve the open science implementation among peers. So Kaunas University Journal Club is from basically, specifically Faculty of Mathematics and Natural Science, because I am coming from that faculty. We registered the journal club within this initiative to begin with. And actually, we are having planned to perhaps spread this journal club within other faculties. But for now, the Mathematics and Natural Science is the initiative that we registered already within this journal club network.
Okay, I'll translate. Тож, як ця взагалі ідея журнального клубу зародилася? Це була ініціатива на початку 2018 року в Оксфордському університеті. Ця ініціатива проводилася на волонтерській основі, да, для підтримки дослідників зі створення місцевих дискусійних груп для того, щоб підтримувати співпрацю та покращувати розвиток відкритої науки. І вже наш університет створив цей так званий журнальний клуб на факультеті математики та природничих наук. Він зареєстрований цей вперше, і я саме і представляю цей факультет.
So we now have target audience. We have some strategic plan to begin with, and now we need to promote these strategies, promote it. So the promotion strategy focused on reaching the target where they already are. For example, there are various events that are organized through doctoral school or some student society. We have doctoral student society. They are highly active. And so I basically provide two examples here. The left images are from the one of the event, one of the biggest event, PhD Days, that researchers come and explain about their own research. So we started to promote this open science community within this event. And also the right side is the welcoming of newcomers within a student informal gathering. So where we also discuss about open science and highlight the advantage of researchers to collaborate together within open science practices.
But what I want to include here, we also needed a central accessible place for interested members to join from the very beginning. So what we did,
Okay, I'll translate. Give me one minute. Could you please give me one minute? Тож, розробивши цю стратегію, ми потім треба було працювати в напрямку її просування. І отут на слайді ви бачите зліва, ми працювали з двома напрямками. Зліва ви бачите зустріч вже таких, ну, зрілих дослідників, і справа ви бачите зустріч першокурсників, з якими ми також проводили розмови про важливість відкритої науки та важливість співпраці в плані її розвитку. Thank you. Go on, please.
Okay, thank you. So we create a group in MS Teams from the beginning and for internal communication, and we create a QR code and display this QR code within every event we have been promoting this open science community. And as you can see, I just provide a screenshot from our OS Teams that even still we haven't been introduced our OS community within our institution, but we already have 12 members, or better to say 10, because two of them is me and my colleague. So we have already 10 interested doctoral students who have joined as a member within this MS Teams. And this is just the beginning.
Потім постало питання, де ми можемо, як, ну, як, де і як зробити місце для спільних зустрічей вже зрілих дослідників і початківців. І ми розробили такий наш канал і QR-код. За QR-кодом можна туди долучитися. І хочу сказати, що нас вже там 12, ну 10, якщо не рахувати мене та мою колегу. Тож, хоча ми ще не були офіційно презентовані на університетському рівні.
So in conclusion, I want to emphasize that building a successful community begins with a small group of motivated people who share a clear purpose. It's necessary to develop a strategy plan that can be consistent from the beginning. And it is essential to have also support from the institutions. And it's really important to focus on the need and motivation of the members. So as I said, we target the PhD researchers, so we will definitely will include all the activities that help them. It's relevant to them. And the last but not least is we should consider to create a safe and supportive and collaborative environment within these communities.
Тож, що я можу сказати як в якості таких основних основних моментів, які допомогли нам розробити нашу цю стратегію. Це треба на початку мати, нехай це буде невеличка група, але група мотивованих людей, які можуть почати цю ініціативу.
Хуй його знає.
Також стратегічний.
Він думав, що він, блядь, як і раніше, блядь.
Будь ласка, шановні учасники, хто не доповідає, вимкніть, будь ласка, мікрофони, перекладачу важко працювати. Дякую. Потім необхідно мати стратегічний план, який буде постійним і який буде постійним. Також дуже важливо мати інституційну підтримку та залучати ключових стейкхолдерів. Дуже важливим та принциповим є фокус на потребах та мотиваціях членів вашої майбутньої спільноти. Ну і наостанок, але не менш важливим, є створення безпечного та середовища, яке підтримує та націлено на співпрацю.
So thank you very much for your attention, and many thanks for all the people who have organized and bring us together to share our experiences. And I will be happy to answer any question.
Тож дякую за вашу увагу. Щира подяка організаторам та всім людям, які зробили мою присутність тут можливою, та буду рада відповісти на запитання.
Щиро дякую, Марджан, Аїсте, надзвичайно цікава у вас ініціатива, ну, по меншій мірі в Україні я таких ініціатив в колаборації бібліотекарів і представників якихось кафедр я не бачила в галузі відкритої науки. Якщо, може, хтось є, будь ласка, поправте мене, в чаті напишіть.
Thank you so much, Ms. Aiste and Ms. Marjan, for your presentation. It is very relevant, especially here for Ukraine, because in Ukraine I haven't heard of any precedent of collaboration between librarians and representatives of some scientific departments at university. So for us, the information is really very valuable.
Можливо, наше високе представництво і чисельне представництво з Філіппін теж можуть задати питання. Напишіть, будь ласка. А я маю такий, знаєте, інтерес до вас практичний. А скільки інтерес до Марджан, питання, скільки бібліотекарів залучено от в цю ініціативну групу із 12 людей?
So maybe our colleagues from Philippines, if they have any questions, they can put them in chat if they have them. So, and I have the question for you, Ms. Aiste and Ms. Marjan. So how many librarians are actually involved in this, your initiative? In this, are there any librarians in this group of 12 people? So you showed us any librarians among them?
Yes, maybe I can answer to this question. As I was participating personally in that Open Science Community Mentorship program, and I was the one librarian actually in that group, because mainly the researchers are participating as a core members to create open science communities.
Так, хочу зазначити. Give a translation, yeah? Thank you. Так, хочу зазначити, що я, власне, одна бібліотекарка в цій групі. Я, власне, як і спрямовувала це менторство під час розвитку цієї, ну, колаборації.
However, as Marjan is also a PhD student, and she is researcher also, so she take the main role to create the open science community at our university. And now actually the library is a supporting department for Marjan, and she acts like on two sides as a researcher and as a data manager from the library. So yeah, as she has two roles, so she is the main person, but not many librarians. It is not the main target group for open science community. The library is a supporter maybe.
Так, хочу зазначити, що небагато бібліотекарів, це не є цільовою групою, оскільки бібліотека вона виступає як підтримуюча така структура. І хочу сказати щодо пані Марджан, вона, оскільки зараз є PhD-студенткою, також бібліотека підтримує її в її дослідженнях, і вона, власне, виступає на двох, скажімо так, позиціях, як науковиця і як менеджер даних з бібліотечної точки зору, тобто вона як поєднує в собі ці дві ролі.
Дуже, дуже вам дякую і ще раз хочу, щоб вся наша спільнота згадала свої зусилля, як надзвичайно важливо і складно знайти в університетському середовищі, чи то в бібліотеці, чи то серед викладачів, чи то серед дослідників вмотивованих людей, які би були піонерами з саме отаких от напрямків, про які нам розказувала Аїста і Марджан. Дякую.
Thank you once again for your presentation. And I would like to emphasize that it is so important and it's not often seen such motivated people who were like the first who run these initiatives in these open sciences. So thank you again very much.
Thank you.
Thank you so much.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую, шановні учасники.